п'ятнадцять картин з елементами української вишивки, які майстриня Оксана Жураковська створила із натурального каміння з різних регіонів України. Ця експозиція увійшла до Книги рекордів України. Нині ж полотна на виставці у стінах Хмельницького обласного краєзнавчого музею.
Центральна картина – герб України. дванадцять картин, на яких зображений однаковий орнамент вишиванок, дві окремі картини, які розроблені на основі справжніх українських вишивок двадцяти чотирьох регіонів України плюс Крим. Це про цінність, про цінність нашої землі. Війна наразі точиться не лише за територію, а й за земні ресурси.
Сьогодні мисткиня завітала із Нетішина до Хмельницького, аби презентувати авторську виставку «Спадщина кам'яного мистецтва». Полотна мисткиня створює з використанням мінералів та гірських порід, зібраних з усього світу. Їх на виставці більше ста сорока видів.
Апофіліт з Індії, так, наприклад, аметист з Німеччини. Люди, які присутні на виставках, які бачать мої картини, вони відчувають душею. І картина кожній людині по-іншому оживає.
Картини незвичайні, вони незвичайні не тільки для території України, а й у світовій практиці це також, ну, таке одна, одна з новинок. Каміння завжди сприймається в якомусь такому грубому форматі, так якщо говорити. Але коли дивишся на ці картини, тоді дійсно розумієш, наскільки це ніжно, навіть дійсно схоже на квіти.
Увійшли до виставки й картини, створені з артефактів російсько-української війни, зокрема гільз, уламків ракет та безпілотників.
Неможливо жити в наших реаліях і не створити, не відобразити війну в картинах. Тому я створила картини-артефакти, де абсолютно кожен сантиметр або навіть міліметр може розповісти нашу історію теперішню для наших людей, навіть за кордоном і для наших нащадків у майбутньому.
Триватиме виставка в обласному краєзнавчому музеї до тринадцятого березня. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.